Вітаю, спільнота! Сьогодні ми з вами поговоримо про психіатричний супровід. І в цьому відео ви дізнаєтеся, як отримати довідку F шістдесят чотири нуль, що буде відбуватися з вами в психоневрологічному диспансері та як знайти дружніх спеціалістів. Мене звати Сальв Стриж, це проект ДайТе аналіз від організації Resistance. Поїхали! Першим вашим кроком буде звернутися в психоневрологічний диспансер. Шляхи тут буде два. Перший – це піти в найближчий П Н Д і перевірити лікарів на толерантність. Але це <laughs> не завжди працює, тому варіантом кращим буде м, звернутися в організацію або до знайомих, як, які вже отримували раніше довідку F шістдесят чотири нуль, і запитати у них, куди можна звернутися. Коли ви знайшли дружнього психіатра, запишіться до нього на прийом і скажіть, що ви прийшли за діагнозом F шістдесят чотири нуль. В нашій країні досі діє М К Х десять, тому трансгендерність досі вважається діагнозом. Прийшовши до лікаря, використовуйте соціальне ім'я та бажані займенники. Якщо раптом лікар вас або лікарка вас місгендерить, то ви можете ввічливо виправити лікаря або лікарку. Але якщо він або вона продовжує вас місгендерити, то варто задуматися над тим, щоб змінити лікаря, тому що якщо лікар не є толерантним, то далі можуть виникнути неприємні ситуації. На жаль, в протоколі М К Х десять нічого не написано про небінарність, тому, швидше за все, якщо ви прийдете до психіатра і скажете, що ви небінарна людина, F шістдесят чотири ви не отримаєте, але натомість можете отримати якийсь інший непідходящий діагноз. Як взагалі працює ця система визначення діагнозу трансгендерності? Вас не діагностують на трансгендерність, вас діагностують на відсутність інших розладів, які не є трансгендерністю. І якщо ці розлади всі виключаються, то тоді окей, тоді це трансгендерність. Це працює таким чином, тому е, якщо у вас є якісь додаткові, умовно, там, е, біполярний розлад, апатія, депресія, е, залиште це на потім. Якщо ви хочете з цим попрацювати, е, залиште це на потім. Зараз, е, якщо ви вирішуєте питання з F шістдесят чотири нуль, то, е, займатися F шістдесят чотири нуль, бо в іншому випадку вам почнуть лікувати все, що завгодно, але не будуть давати довідку F шістдесят чотири, і це може дуже сильно затягнути процес. Психіатр може питати у вас особисті питання, таке може бути, але, знаєте, одне, ви не зобов'язані відповідати на ці питання, якщо вони вам некомфортні.
Також, що важливо знати, психіатр не має просити вас роздягатися в жодному випадку. Роздягатися ви можете перед лікарем-гінекологом, урологом, тому що це спеціалісти, які відповідають за цю галузь. Якщо це просить зробити психіатр, психолог, хто-небудь ще, хто не займається галуззю ваших статевих органів і вашого тіла, ну, то потреби в цьому немає. Можу розповісти тут зі свого досвіду, бо у мене особисто був досвід, де психіатр просив мене роздягтися. <laughs> Він цього не отримав і був дуже злий через це. Але я відмовлявся і, будь ласка, робіть те саме. Якщо вам відмовили в отриманні довідки F шістдесят чотири, ви можете спокійно піти, звернутися в інший П Н Д. Знову ж таки, запитати у організації і звернутися після цього в інший П Н Д. Після розмови з психіатром вам запропонують госпіталізацію. Це окей процес, єдине, що варто врахувати, ви не маєте платити шалені кошти за те, щоб бути госпіталізованими на стаціонар. Вам можуть запропонувати заплатити за окрему палату, да, таке може бути. Але якщо вам пропонують заплатити ще й за те, щоб лежати там десь в спільній палаті, ні, це так не працює і не має бути. Період перебування в стаціонарі не має перевищувати двох тижнів. Отже, вас направлять до приймального відділення, де вам треба буде знайти живу чергу і стати в цю живу чергу. В кабінеті скажіть, що ви потребуєте госпіталізації за діагнозом F шістдесят чотири нуль. Вас можуть оглянути, оглянути на предмет якихось ушкоджень, але цей огляд відбувається в білизні. Далі, після того, як ви вже опинитеся на стаціонарі, вас попросять написати вашу е, коротку автобіографію. В цій автобіографії ми радимо написати вам лише те, що ви готові обговорювати. Бо по факту ця автобіографія і покаже лікарям, що ви за людина. В цей період у вас візьмуть аналізи, ви поспілкуєтеся з психіатром, ви поспілкуєтеся з психологом, ви пройдете декілька обстежень та на, якраз таки на виявлення інших розладів. І якщо нічого із цих розладів виявлено не буде, то збереться комісія із трьох лікарів, яка буде вирішувати вже, чи давати вам F шістдесят чотири нуль, чи не давати. На цій комісії вам будуть ставити питання, базуючись на історії, яку ви розповідали. Ці питання, швидше за все, будуть більш уточнюючими, тому відповідайте, в принципі, те, що ви і писали в ваших, вашій автобіографії. І після комісії через один-п'ять днів ви отримаєте висновок, де буде написано, чи видають вам F шістдесят чотири нуль. Якщо е, там буде який-небудь інший діагноз, то Ви можете не підписувати його. Не підписуйте цей папірець, бо після того, як ви його підпишете, він стане чинним. Якщо ви не згодні з рішенням комісії, ви можете його не підписувати і піти в інший П Н Д, перез... зробити цю процедуру, пройти цю процедуру ще раз. А на цьому все. Таке у нас сьогодні коротке відео. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, то саме час поставити вподобайку, залишити коментар до цього відео і поділитися цим відео із друзями. Це був проект "ДайТе аналіз" від організації Resistance. До зустрічі! Па-па!